<laughs> Всім привіт. Ще раз ми хочемо. О! Ці собаки нас ще мучають.
Нет, нет, нет.
Зловити треба оцю кішку, яка зверху, але тут живе у нас граф і Сільва.
На, маленька, на.
Так, так, успокойтеся, успокойтеся.
Тут на, маленька, молода.
Як ж вони радіють? Вони нас як бачать, вони нас як бачать, то нападають на нас, з ніг збивають. І вони котів так <laughs> відлякують. На, на. Ну, по голосу як кіт. <laughs> Ну, ну що ти збиваєш? На, графік. Сідай, сідай, сідай. Умнічка, хороший песик, хороший. Хороший, хороший.
Але точно така має бути кішка.
Хороший. Успокоївся трошечки, успокоївся. Ви коли з Сільвою, то виганяєте, да? Успокоївся трошки, молодець, умнічка. Граф. Граф, так поправився хорошо. Літом, да? Да.
Заліз, бачиш?
Кіт, да?
Да-да, і то, і то ходить.
Так, Сільва, тепер тебе поглажу. На, на, на. На, успокойся, успокойся. Сядь, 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 сядь. Тихо, тихо, сядь, сядь.
Ми їм зараз бо вони голодні.
Дивіться, яка вона гарна. А! Дивіться, обережно, обережно, обережно.
Так, нет, нет, нет.
Обережно.
Зараз ми їм дамо. Давай насипемо їм корму, бо вони нас
Да, вони не дадуть нам, е, якщо є ця кішечка, там є чорна з білим, да?
Зараз жінка покаже, будемо ловити. Зараз я вам дам.
Так.
Нет?
А, ти де поставила? Там, да?
А всім зараз дам.
Ні-ні-ні, ні, вони взагалі залазять на машину, царапають лапами.
Насип їм Дениску тут десь, щоб вони до котів не йшли.
Так, чекай, а як я і з відео зніму і насиплю. Відкрий хоч кришку мені. Так, пішли.
Не туди, от десь так, щоб до котів не йти.
Пішли, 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 пішли.
Котів не йти.
А, до котів. Я отут хотів, на уголку. <clears throat> На, Сільва, на.
Три бучки зробив, він не боїться.
Незручно. На, ходи сюди. Сільва, Сільва. Сільва. На, Сільва, іди сюди. Так, все, порядок. Відволікли. Дивіться, як, які вони гарні. Сільва дуже красива собака така, гарнюня. І граф хороший, він охранник такий буде. Комусь сім'ю, якщо. Сільва, до речі, дивіться, яка вона худа. Йой. Сусіди не годують тут, видно. І ми рідко приїжджаємо, бо тому що не, ну, чесно, не встигаємо. Багато роботи накопилося і в мене, моєї, з мотоциклами, запчастинами. Плюс ми хочемо, ми вже писали пост і, до речі, в відео хочемо сказати, що збираємо кошти на ремонт гаража. Ми, я купив там, ну, можна так сказати, сараї, які хочу під гаражі зробити під свою роботу.
в тому році. І тепер хочемо, хочемо зробити одну кімнату для, для, для ремонту, е, верніше не для ремонту, а віддати під перетримку для собак, ну, для котів, для тварин. І нам потрібно кошти на ремонт. І ми збираємо, якщо у вас є така можливість, бажання нам допомогти в цьому, то будемо вдячні вам. Про це відзвітуємо, покажемо вам, що це за місце, що це за гараж, що це за приміщення. Хочемо залити там підлогу е, бетонну, е, потім, бо там глина, поремонтувати чуть-чуть, бо тече е, дах, і потім поштукатурити, пофарбувати всередині, можливо, зробити якісь такі, як сказати, боксики, да, Лен? Для перетримки тимчасової. Побачимо, що зможемо зробити. От для цього нам потрібні кошти. Тому ми збираємо на це. І також ми збираємо кошти на поїздку Кая до Львова. Нам треба з перетримки його довести до місця передачі перевізнику. Подібно як ми вивозили собачку е, Гердина сестра, як її звати? Грета, Грета, пам'ятаєте, зимою ми завозили у Львів її, то так само Кая будемо завозити, то теж збираємо кошти. Якщо у вас є така можливість, бо це треба завести, там в п'ять ранку передати перевізнику, для того, щоб він поїхав. Він вже добуває, можна сказати, ще пару тижнів на перетримці і потім вирушає в дорогу. Кай дуже гарний пес, ви вже бачили у нас його, він дуже розумний. Спочатку йому не було <laughs> приємно там жити. І він, на, Сільвочка, ходи, тебе поглажу, ходи. То все, там пусто вже, я все вам висипав. Да, малишка. Ленчик, вода є в нас? Відкрию, там баклажка ззаду. Ой.
Туди до миски на цьому.
Ну, можемо налити, поки дивіться, де є лавка мені. Да, прямо сюди. Давай, давай. То будемо вам вдячні за будь-яку допомогу, то, яку ви можете надати. До речі, наші відео набирають, можна сказати, так, трошечки вже більше активності, більше людей дивиться, заохочуємо вас також дивитися, коментувати, лайкати, бо тому що з трьох тисяч ста сорока підписників у нас там двісті лайків, може трошки більше.
Даю.
То заохочуємо вас лайкати, коментувати так само, ну і поширюйте, поширюйте при можливості, запрошуйте своїх друзів, родичів підписуватись на наш канал, бо цей час нам треба і виділяти на це. Плюс ми витрачаємо, щоб ми могли свою роботу робити. Ми сьогодні цілий день відловлювали собак, котів.
За деякими поганяли так по два-три кілометри крос. От Лена чорна з білим кішка. Іди.
Я не знаю, чи це вона. Зараз заберемо чужу. Має жінка прийти показати, яка.
Точно? А, жінка має прийти показати. Все, зрозуміло.
Зараз заберемо тут всіх кішок в районі.
Так що будемо <laughs> в район... чужих не трогаємо. Нам покажуть, хоча от вона шукає під гаражом. Що дивись обережно, бо він лизне тебе зараз.
Ну, нащо ти свинячиш на мене? Не хочу, щоб я його погладила.
Так що дякуємо вам за те, що ви дивитеся.
Ну, що мій хорошенька.
Активно відповідаєте, що у нас там є реклама чи нема, да, гра? <laughs> Що це в нього в очки? А, грязь, просто слизь така, да, накопилась.
Да? На, попий трохи воду.
Ну. О, жінка біжить. Це ця Аня, да?
Там є. Да.
Ну йди подивись. Ось така, таке у нас коротке відео. Будемо прощатися. Всім гарного вечора. Всім дякуємо, що ви нас дивитеся, коментуєте, активні. Всім па-па.